На Маріупольському напрямку з артилерії сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри обстріляно Бердянське, Лебединське та Талаківку. З мінометів Троїцьке, Красногорівку, Павлопіль, Мар'їнку, Водяне, Широкине та Гнутове. Під вогонь гранатометів та стрілецької зброї потрапила Красногорівка, знову ж Мар'їнка, Лебединське, Новотроїцьке. Снайпери обстрілювали Гнутове та Павлопіль, Б М П і танк, Широкине та Красногорівку. На Луганському напрямку загарбники з мінометів обстрілювали Катеринівку, Попасну, Новозванівку. З гранатометів та стрілецької зброї Кримське, Новоолександрівку, Троїцьке. По Кримському та Жовтому вогонь вели снайпери противника. На Донецькому напрямку окупанти з танків, ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Пісків, Авдіївки, Кам'янки, Зайцевого, Опитного, Новогродського, Залізного та Луганського. По Невельському вів вогонь снайпер, а по Луганському Б М П ворога. Загалом зафіксовано дев'яносто чотири обстріли, п'ятеро наших військових поранено, один травмований.